Дня.
Грета.
Привіт.
Господи.
Я теж рада тебе бачити, Флетчер.
It's nice to see you too, Fletcher. Are you busy?
Ти зайнятий?
Дуже.
Good.
Зрозуміло, йди за мною, будь ласка.
Did you know that the partnership committee is being headed up by Mister Allen himself?
Ти вже знаєш, що наш комітет очолюватиме містер Алан.
You used to work directly for Mister Allen, didn't you?
Ти завжди працював на містера Алана, так?
Так.
Tell me, what do you think of him?
Скажи мені, що ти про нього думаєш?
Він педантичний, пихатий, чванливий виродок, старий вонючий пердун, нікчема, інакше кажучи, смердюча купа коров'ячого лайна.
How delightful.
Зворушливо.
This way.
Сюди.
Pardon me for interrupting the meeting.
Вибачте, що я перериваю зібрання.
Uh, Mister Allen, you remember Fletcher Reed?
Містер Алан, пам'ятаєте, це Флетчер Рід.
Oh, yes, yes.
Так.
Nice to see you again, Fletcher.
Радий вас бачити, Флетчер.
And by the way, I'll be observing you in court this afternoon.
До речі, я спостерігатиму за вашою роботою сьогодні на суді. Я чув про вас чимало приємних відгуків.
I've been hearing some good things about you.
Well, Fletcher has just been telling me how much he thinks of you.
А Флетчер щойно мені говорив, якої він про вас думки.
Well, why don't you tell Mister Allen?
Чому б тобі не повторити все містеру Алану?
Well, what do you think of him?
То що ти про нього скажеш?
He's a pedantic, pontificating, pretentious bastard, a belligerent old fart, a worthless, steaming pile of cow dung.
Він педантичний, пихатий, чванливий виродок, старий вонючий пердун, нікчема, смердюча купа коров'ячого лайна. Якщо говорити простими словами.
Ти сказав найсмішніші речі, які я чув про себе. Ти молодець, Рід. Мені подобається жорстка критика. Скажи про Саймона.
Simmons is old.
Саймон старий.
He should have been out of the game years ago, but he can't stay home because he hates his wife.
Йому вже давно треба було вийти з гри, але він не може сидіти дома, бо ненавидить свою дружину. Ти зустрічаєш її на різдвяних вечірках, вона завжди пристає до тебе та затримує.
You've met her at the Christmas parties. She's the one that gets plastered and calls him a retard. And you, Tom, you're the biggest brown nose I've ever seen.
А ти, Том, такий зануда, яких ще світ не бачив. Ти так глибоко засунув голову в зад містера Алана, що я не можу сказати з точністю, де ти, а де він.
You've got your head so far up Mister Allen's ass, I can't tell where you end and he begins.
Талант.
У тебе смердить з рота через хворобу ясен.
You couldn't get a porn star off.
А ти не зміг переспати з порнозіркою.
Your hairpiece looks like something that was killed crossing the highway.
Твоя перука схожа на тварину, яку збили на трасі.
I don't know whether to comb it or scrape it off with a shovel and bury it.
Не знаю, ти мнеш її чи розчісуєш, але краще забудь про неї. Невдаха, ідіот, дурна, дегенерат, нечупара.
Мені подобаються твої манери, Рід. Саме це було потрібно нудній компанії. Непристойність.
Добре, до зустрічі, дурню!
Дурню, покидьок.
Цей хлопець нам знадобиться. Покидьок.